Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді чудова чотирикімнатна квартира, яка знаходиться в самому центрі міста Бориспіль. Вона знаходиться у цьому чудовому будинку, її площа дев'яносто квадратних метрів. Друзі, ми знаходимося вже в квартирі. Квартира на загальною площею дев'яносто квадратних метрів має чотири кімнати та дві великі просторі лоджії, які не входять до загальної площі. Нагадую, що квартира знаходиться в самому центрі міста Бориспіль. Почнемо наш огляд з зали. Зала площею двадцять вісім квадратних метрів. В квартирі централізоване газове опалення. Квартира енергоефективна взимку, тому що знаходиться посередині будинку, зліва, справа, зверху, знизу проживають сусіди, які відповідно в зимовий період опалюють свою квартиру, і квартира виходить енергоефективна. З зали у нас вихід на лоджію. Лоджія в нас велика, орієнтовно дев'ять квадратних метрів, яка виходить на подвір'я, на прибудинкову територію. По всій квартирі в нас вирівняні стіни та розведена нова електропроводка. Також зала, передпокій та коридор, який веде до двох кімнат і санвузла. Підлога встелена плиткою, є електропідігрів підлоги. Встановлені нові міжкімнатні двері, новенькі замочки та ручки. Давайте пройдемо до другої кімнати. Друга кімната у нас площею тринадцять з половиною квадратних метрів, з якої є вихід до лоджії. Лоджія виходить майже на центральну вулицю. З лівого боку у нас центральне сільпо міста Бориспіль. Також встановлені нові вхідні двері броньовані. Третя кімната площею дев'ять квадратних метрів. Вікно виходить на лоджію. І четверта кімната площею дев'ять з половиною квадратних метрів. Квартира знаходиться на другому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Санвузол сумісний, облицьований плиткою, встановлений бойлер на обігрів теплої води та душова кабіна. Нагадую, що вартість ви можете дізнатися в описі під цим відео. Давайте пройдемо, оглянемо кухню. Кухня площею дев'ять з половиною квадратних метрів. В кухні встановлений лічильник на газ, на водопостачання, також встановлений радіатор на опалення. З кухні є вихід на лоджію. Друзі, якщо вам сподобалась наша квартира, її технічна характеристика, вартість буде в описі під цим відео, а більш детальну інформацію ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.